Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія. У нас до продажу залітає Kia Sorento, дві тисячі шістнадцятий рік, бензиновий двигун, дооснащений газовим обладнанням об'ємом три і три літри, автоматична коробка передач, передній привід, сім місць у автомобіля, такий гарний чорний колір, на легкосплавних дисках, взутих в нову зимову гуму. Автомобіль з текстильним салончиком, але в шкіряних чохлах, навіть третій ряд у чохлах. Стеля світла. По комплектації повний електропакет, мультикермо, гарна штатна мультимедіа з камерою заднього виду, кондиціонер, помічники при русі по бездоріжжю. Переглянути авто можна за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Купити ви його можете як за готівку, так і кредит або лізинг. Також у нас є trade-in, чекаємо на вас.